Це питання, які вже обговорені в депутатському корпусі. І донесу до громадськості. У нас в зв'язку з вилученням п'ятдесят шість мільйонів вилучено зробив Кабінет міністрів Азарова. Фактично дефіцит бюджету порівняно з тринадцятим роком мінус двадцять два мільйони гривень. Вільні залишки, які ми зараз ділимо, лише п'ять мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі. Врахувати всі потреби всіх програм, всіх установ на сто відсотків порівняно з тринадцятим роком не є реальним на сьогодні. Тому ми виходимо і урізаємо по всім напрямкам. Фінансування всіх установ і організацій здійснюється від шістдесяти до дев'яноста відсотків. По сто відсотків тільки фінансуються зарплати та дитяче харчування. Від потреби на благоустрій міста, це прибирання міста, вивезення сміття та освітлення міста, від потреби в шість мільйонів з половиною порівняно з дві тисячі тринадцятим роком, в цьому році ми виділяємо чотири мільйона шістсот сімдесят тисяч. Потреба по ремонтам ліфтів, яка на сьогодні стоїть в місті, так як тридцять років назад був пік вводу в експлуатацію по п-, по Перемогі і по Варашу мікрорайону висотних будинків. На сьогодні, порівняно з минулим роком, у нас було потреба в сорок чотири ліфти ремонтувати, в цьому році вісімдесят вісім ліфтів. Потреба, яка обґрунтована і подавалась комунальним підприємством, одинадцять мільйонів гривень. На сьогодні бюджет міста може виділити, хоча це є, підкреслю, державна програма, яка має фінансуватися з державного бюджету, тому що ці ліфти експлуатувалися ще з радянських часів, і, відповідно, ми платили з вами кошти державі для того, щоб вона передбачала їх потім заміну, модернізацію, капітальний ремонт або заміну. Цього не зроблено. І міська рада бере на себе цю відповідальність і виділяє на сьогодні чотири мільйона сто з потреби в одинадцять мільйонів. Відповідно, це не значить, що ми сидимо і нічого не робимо. Ведуться переговори з Держгірнаглядом, з проєктними організаціями, з експертними організаціями для того, щоб жоден ліфт не був зупинений. Ми коригуємо відповідні роботи, які будуть здійснюватися. Економимо на кожному кроці.
На сьогодні, якщо би ми діяли по тим документам і не працювали би про продовження експлуатації ліфтів, на сьогодні ми мали зупинити двадцять один ліфт в місті Кузнєцовську станом на сьогоднішній день. Жоден ліфт зараз не зупинений, всі працюють. Єдине, що там на ремонті, Ю-, Роман Юрійович, який ліфт стоїть?
А, три лифта на ремонте.
Три ліфта,
Три лифта. Один стоит э, досить давно, але сегодня вот мне сейчас только позвонили, уже в Кузнецовск доставили запасные частини из Беларуси.
ювілейний.
Там была проблема из-за бюджета, ну, из-за валютных платежей. Уже запчастини доставлены, то я думаю, что сегодня цей лифт и пустят. Это юбилейная девять. Вот. И стоит еще два лифта, на следующем тижні они будут працювати, так само питання в запчастинах. Они должны йти по капітальному ремонту, але ми погодили, э, скажімо так, опять же, тут посприяло нам е, виконавчий комітет, погодили питання, що ми зробимо це за рахунок технічного обслуговування, на слідуючому тижні ліфти будуть запущені. В одному згоріла плата, и в одному там еще контактная группа, тоже она, скажем так, идет, то будет запущено.
Ці ліфти зупинені для ремонту. Ми їх не зупиняємо, по відсутності коштів і не робимо. Хоча могли би вже зупинити, скласти ручки і сказати, нам держава не платить. Ми роботу виконуємо. Ведемо переговори. Відповідно, зараз приймаємо участь в державних програмах, працюємо з Рівненською обласною державною адміністрацією для того, щоб війти в програму співфінансування з державного бюджету. Додатково можуть нам виділити кошти у розмірі тридцять відсотків від потреби. Крім того, вже спілкувався і з головою обласної ради, і з е, новопризначеним губернатором, і повідомляв їх, і повідомлю, і повідомляю громадськість, що ви знаєте, що наше місто єдине в області, у якого здійснюють вилучення. Єдине. Ми фінансуємо фактично всю область, великий внесок роботи нашої атомної електростанції по податкам і так далі. І був прийнятий закон, який передбачає субвенцію міським бюджетам на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Так називаємо тридцятикілометрова зона. Вона виділяється на місто, на райони, які входять в тридцятикілометрову зону, та виділяється на область. На область виділяється сума, я в сумах скажу, там в відсотках, а в сумах це сума в дві тисячі тринадцятому році шість мільйонів сімсот тридцять тисяч. На область шість мільйонів сімсот тридцять тисяч. Із цих коштів Кузнєцовськ отримував в дві тисячі тринадцятому році лише двісті дванадцять тисяч, в дві тисячі дванадцятому році сто дев'яносто тисяч, в дві тисячі одинадцятому році п'ятсот вісім тисяч. При населенні сорок одна тисяча. Володимирецький район при тому одинадцятий рік чотири мільйона дев'ятсот одинадцять тисяч. дві тисячі дванадцятий рік шість мільйонів п'ятдесят шість тисяч. тринадцятий рік шість мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч. Я зараз вийшов з ініціативою і попросив, щоб нас підтримали, наше місто, в зв'язку з тим, що у нас здійснили велике вилучення. І невідомо ще коли Кабінет міністрів та Верховна Рада повернеться до розгляду питання уточнення бюджету і повернення нам коефіцієнта альфа, який був збільшений з нуль цілих шість десятих до одиниці, щоб ми використали даний ресурс для того, щоб покрили потреби нашого міста. Так як він був непропорційно розподілений, населення на Володимирецький район шістдесят дві тисячі, у нас сорок одна тисяча. Їм давали по шість мільйонів, нам давали двісті тисяч. Я думаю, це не зовсім справедливо. При тому, що на район ще окремо виділяється по формулі. Ще вони приблизно теж шість тисяч, шість мільйонів мали.
Ігор Валерійович, у них ще є янтар і ліс.
Ні. І тому зараз теж про це говориться, що при розподіленні субвенції, яка буде надходити на область, Кузнєцовську виділили, хай це буде не шість мільйонів, але чотири мільйони, я думаю, ми заслужили за ці три роки, коли у нас ділили непропорційно. Над цим питанням ми працюємо. Таким чином, і по освіті потреба була на придбання обладнання для дитячих навчальних закладів, для е, загальноосвітніх шкіл. Потреба була мільйон чотириста. Ми виділяємо лише двісті п'ятдесят сім тисяч. Почуйте ці цифри. І не спекулюйте, що хтось комусь не хоче давати. Коштів немає. Давайте жити те, що ми маємо. І не тільки кожну сесію проводити на питання прес-центру.
Ігор Валерійович, саме ви зараз спекулюєте цифрами. Якщо проаналізувати ваші цифри, є пряма спекуляція. А звинувачуєте депутатів.
Зрозуміло.
Юрій Валерійович, можна?